Витребувати земельну ділянку, яку раніше дали у користування у волинянки Марії Дячук, постановив Старовижівський районний суд. Бо прокурори переконали суд, що земля жінці не належить і справжнім власником ділянки є Державне спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліси України». Відтак, слуги Феміди на ділянку наклали арешт. Втім, жінка, яка господарювала на землі, не хоче її віддавати. Найняла адвоката і взялася судитися. В апеляційному суді представник Марії Дячук Андрій Карпук запевняє, ділянка однозначно має бути у приватній власності жінки і пояснює, чому.
Нас можна побачити по малюнках, ну це болота, тобто люди, людям сіно косити. Яке тут.
Натомість адвокат клопотав, аби стосовно спірної ділянки провели земельно-технічну експертизу. Колегія суддів це погодила.
Ми лише розглянули клопотання представника відповідача про призначення земельно-технічної експертизи. Чому ця експертиза необхідна? Для того, щоб встановити, чи дійсно земельна ділянка, яка надана відповідачу у цій справі, розташована в межах земель лісового фонду. Прокурор, звертаючись з позовом до суду, надав ряд доказів, які на наше обґрунтування підтверджують розташування земельної ділянки приватної форми власності у межах земель, земель лісового фонду, що в даному випадку землі приватної власності не можуть бути передані, ну, ці земельні ділянки не можуть бути передані громадянам приватну власність, оскільки на них у лісових господарств є відповідні документи, плани лісовпорядкування, плани лісонасаджень, тобто ці земельні ділянки їхні можуть перебувати в державній власності. З урахуванням цього ми подали відповідний позов, і в сьогоднішньому судовому засіданні суд призначив експертизу для того, щоб здобути дійсно об'єктивно, розглянути і вирішити даний спір у справі.